Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так, дивимось, який чоловік вас кохає. Думайте тільки про себе, а я про вас. Да, Маргошенька? І так. Ох, вас кохає Ієрофант. Це чоловік, який або дуже мудрий, або це чоловік, який йде вам по долі в тому плані, що у вас з ним будуть серйозні відносини, серйозні не щодо їх серйозності, а це брак, це вінчання. Тобто це в плані в тому, що ви з ним війдете в якусь структуру. Бо іноді можна війти в структуру, але там серйозності немає, розумієте, про що я. Або це ваш чоловік, з яким ви вже є в бракі. Так, який чоловік? Чоловік, який забезпечений, який має кошти, чоловік, який, знаєте, такий жадібний, але жадібний щодо того, щоб утримати вас. Тобто він вважає вас своєю особистою такою персоною, яку він хоче утримати при будь-яких умовах. Так, це чоловік, який достатньо розумний, він планує щось головою і приймає, до речі, такі рішення. Людина, яка має на вас багато планів, але зараз ніяк не проявляється. Він зараз, до речі, переживає десятку мечів. Це дуже великі душевні переживання максимальні. Але це через те, що у нього до вас полихає кохання. І у вас є кохання, але є третій фактор. Тут хтось когось не вибирає, або там інша жінка, або різні місця проживання, або що завгодно, все, що тільки може бути. Так, його показують королем мечів. Імператор – це людина, яка має всі чотири енергії короля. Тобто зараз він може бути вашим чоловіком із минулого, або це чоловік, який взагалі емоційно не відкривається, він дуже холодний, іноді не зрозумієш, кохає він чи не кохає. Так, у нього розбите серце. І він через те, що він би хотів з вами жити під одним дахом, він би хотів мати з вами родину. Тут хтось пішов із відносин кохаючи. Так, але це могло бути не один раз, бо колесо фортуни про те, що ви могли сходитися, розходитися. І тут хтось з вас дуже вкладався в відносини, да, а інша людина просто потребляла це і якби, ну, вважала це за як дійсне і нормальне. Тут зараз 5 пентаклів, тобто між вами немає взагалі ніяких відносин, туз мечів, тобто ви з ним не спілкуєтесь. І це по справедливості, кажуть.